Із Днем дошкілля всі прийміть вітання щирі, усіх, хто дітям присвятив життя, хто учить їх у злагоді і мирі шукати власний шлях у майбуття. Нехай добро посіяне розквітне і дасть плоди у молодих серцях, нехай ніколи не забракне світла, яким освітлюєте шлях.
З Днем дошкільника вітає Україна. Всіх світом устеляє путь. І такого не дітей. Дитину і освіта, і духовна суть.
Нехай дарують радість вихованці і мудрість вашу далі понесуть, і серед них нехай зростуть обранці, щоб світлом простеляли людям путь.